Йо-йо, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer, і в нас заходимо в Брюссель. Оу. Ух ти, йо. Ні, не хочу в Ріо тепер. Я хочу в Брюссель, кінти. А в Брюсселі зараз 5, а тут 3. Тому ліваємо. Бо там треба 7 голів забити, щоб була нічия, а потім ще один, щоб ми перемогли, тобто це 8 голів. А це, знаєте, ну, багато. Дуже багатенько. Так, побігли, побігли. Так. Угу. Так, ми би, мабуть, стали. Ні, я жовтими не хочу, я все-таки ось в цю команду зайду, я забув, як вона називається, жовтенька. Точніше, червоненька. Так, 12 от 2. А, на. Так, зараз я його розваляю. Не дуже вийшло. Так. Йоу, наші його обікрали. А наші та його змогли обікрасти, і зараз буде 13-й гол в цьому гіпервідосі. Це нормас. Просто 13 голів. Просто 13 голів, кінти. Ви таке бачили? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Ні в якому разі у вас такого не було. Просто ніколи. Так, чувак. Ау, на. Так. Так, я забираю. Ау! Це капець. Це якийсь капець. О, ні. Не гол. О, наші вже забрали м'яч. Це читерство. Це читерство, я вам одразу кажу. Це просто читери. 14, 14 гол, кінти. Просто 14. Ну, що вам сказати? Це Неймар. Ну окей. Полетіли. Угу. Все. Зараз найвирішальніший матч в усьому світі. Просто чи буде 15 гол сьогодні? Чи ні? А, no, не буде. Не буде, бо я не встиг забити. Але ми виграли. Вітаю вас. Бенк, перша перемога. Нормас, я зайшов в червону команду. Норм. Полетіли далі. Угу. Що тут? Що тут буде? Цікаво, які команди будуть. Я бачу Роналдо, типу, але які ж команди все-таки будуть? Угу.
Так. Блін, дуже щось він довго. О, все, Лісабон 100%. Бо все-таки це мощніша команда Лісбон, ніж Ріо. Мені Ріо не дуже подобається, особливо коли я там програю майже завжди. В Ріо я, мені здається, жодного разу не вигравав. Тому все-таки я заходжу в Лісбон. Полетіли. Так, Чикс. Ага. Так, окей. Так. Чувак. Блін. Чувак. Чувак. Так, давай сюди. Я тобі дав подачу. Та чувак. Чувак, та ти що? Капець. Це капець. Ну і все, це гол, походу. Це реально, походу, гол. Так, ні. Ага. Жікс. Гол. Оле, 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 оле. Thanks. Давайте напишемо йому thanks. Так, бумк, бумк. Все, ми забили гол. Я його розпочав, ці голи. Ну добре, ну добре. Oh, no, я не встиг, я не встиг, я не встиг. Я не встиг шмальнути прям на дуже високо. Прям на дуже сильно. Так. ГК, ГК, голкіпер, давай. А, no. Блін. Блін. Не встигли ми. Ми не встигли. У нас ще й голкіпер лівнув. Та ні. Це не ні. Ну ні, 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 ні. Так. В нас є голкіпер. Все добре. Все добре в нас. Ау. Shit. Shit, що я накоїв? Що я накоїв? А, блін. Ого, прям до голкіпера. Ну все. Це ГК. Це капець прям. Оце прям ГГ. Ну і все. Можемо переходити в червону команду. Ні, ну я, звісно, жартую, я буду битися, бо це наша команда. Лісбон — це наша команда. Вона мощна, вона наймощніша. Oh, no. Я не зміг забрати. Ніхто не зміг в нього забрати м'яч. Це, як на мене, ще прям капець. Це прям капець. Опа. Так, чікс. Сюди. Фух. Все, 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 все. Ага, гол. Бамк. Ну окей, reset, respawn. Якщо що. Ні, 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 чувак. Ні, я не дам йому зайти. А, зрозуміло. Зрозуміло, кінти. О.
Так, ох ти йо. Ніфіга собі він імбовий. Чувачок, чувак. Блін, я навіть так не зміг забрати в нього м'яч. Бемк, все, чікс. Бемк. Оле, оле, оле. Давай, давай. Гол. Все, гол асіст. Гол асіст, кінти. Бемк. Я ж казав, що я буду битись. А я казав, що я буду битись. Я це зміг. Я зміг. Плюс один гол в нашу бляшанку. Бемк, жікс. Давай сюди трошки. На цього чувака. Та ні, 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 ні. Блін. Блін. Якийсь капець. Нам капець. Це четвертий походу гол. Ні, це не четвертий гол. Це не четвертий гол. Побігли. Побігли. О, блін. Добре, добре. Так. Так, чувак. Чувак. Дай мені, дай же мені пас. Та ну, чувак. Блін. О. Good. Good. Бемк. Thanks. Thanks. Бемк. Все. Все. Кінти, та це рознос. Ми зрівняли рахунки. Зараз ми це Ріо просто розвалимо. Ми просто його розвалимо. Джікс. Чу-чу-чу, давай сюди. І ми, походу, виграємо. І ми, походу, вже виграємо. Ось що я вам скажу. Бемкс. Кінти. Кінти. Ми просто виграли їх. Четвертий гол в їхні ворота. Просто четвертий м'ячик в їхні недоворота. Так. Зараз, походу, нам зрівняють рахуночки. Я вам так скажу. Та, нам зрівняли рахунки. Нам зрівняв рахунок якийсь нубас, в якого це третій гол на цій позиції. Добре. Окей. Нам нічого страшного. У нас було і гірше набагато. Набагато було гірше нам. Набагато. От прям дуже багато. Так. Чувак, ні. Це п'ятий гол в наші ворота. Просто в наші ворота. Просто капець. Просто капець. П'ятий. Вау. Вау. Давайте напишемо Team. Team. Блін, чуваки. Ага, добре, побігли. Ми побігли.
Так, чувак, дай. Ні, це шостий гол. Це шостий гол, бо в нас голкіпер нуб. Бо в нас голкіпер нуб. Ні, він вижив. Чуваки, чуваки. Так. Да дай же мені. Що? Що? О, ого-го. Так, switch to goalkeeper. Зараз я, походу, стану цим голкіпером. Хоча, блін, ну мені не можна ставати голкіпером, якщо чесно. Але окей. Але окей. Він просто настільки, ну, баськи м'ячі, типу, пропускає, що це прям, ну, прям дуже, не, дуже прям погано. Бо ми, блін, зрівняли рахунки їм. А. Добре. Добре, я побіг. І що тут виходить? Угу. Двоє чуваків в Лісабоні залишились. А Лісбон. Вже троє. Так, бемк. Ні. Ні. Кінти ні. Просто ні. Вони не зможуть це зробити, бо вони нубаси. Вони не зможуть зрівняти рахунки, коли в нас. Ух ти йо! Good. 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 Вони змогли на один гол вже 5-7. 7-5 не на нашу користь. У нас є 45 секунд. А, ні, 55. Щоб щось там зробити. Щоб просто щось там зробити. Так. Угу. Так. Бемк. Забрав. Туджуш. Давай туди. Бемк. Все, я туди перекинув. Зараз буде 6-7. І в нас є 30. Ні! Вони не змогли. Та ви що? Кентафаріки. Ми програли. Ми не встигнемо. Хоча, хто зна. Хоча хто зна. Реально, хто зна. Так. Бемк. Я набагато краще голкіпер, я так бачу. Бо я хоча б не пропустив так багато голів. Я не пропустив 7 голів. Бемк! 6-7. Кінти. Та ще все можливо. Все реально ще можливо. Можливо, але не факт. Але дуже не факт. А, 3 секунди, ні. Вітаю вас. Ми програли. На один гол. Але ну, ми змогли. Типу, нормас побилися з ним. Ми сильно з ними реально билися. Ми були, я думаю, навіть достойні суперники, бо ми, ну, типу, зрівняли рахунки два рази. Ну, один гол, блін. Та, і ще й в один гол ми виграли. Ну, програли. Але, ну, кінти. А що там, до речі? А я, до речі, придумав, що я хочу. Ні, мені ось тако треба. Бемк.
О, ось це жовте бемк. А це ми зеленим зробимо. А ні, то все-таки жовте. Бемк. Так, окей. Так, йоу-йоу-йоу. Так, все, я побіг. Я побіг, кенти, побігли. Так, все. Я буду за Мюнч. Ні. А тут є? О, я буду за жовтих. Кенти, я буду за жовтих, бо тут є моя позиція. А я її обожнюю просто цю позицію. Так. Ага. Так. Я буду ось тут бігати. Так, чікс. Oh, no. No. No, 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 no. Так. Дай, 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 дай. Так. Та ти що? Та ти що, чуваки? Це програш. Це програш мільйонного рівня. Ми просто програли ось тут. Ми просто провтикали. О, ні! Мене провтикали. Мене провтикали, чуваки. Що? Що? Так, добре. Добре, бачу, що в нас є проблеми. Бемко, голкіпер. Це. Ого. Ого, ми програли. Ми просто програли, кенти. Ви розумієте? Ми просто так легко провтикали гол. Просто за секунду. Або. Хоча там було прям, ну, для нас усе, що треба було, якщо чесно, щоб просто виграти. Щоб просто виграти. Бемк. Гол! Я зрівняв рахунки. На цій позиції майже 40 голів. І 5 сейвів. 39 голів. Просто 37 м'ячів я забив. Так, написав їм thanks. Ага. Так. Вау. Вау. Так, чувак. Ага. Зараз буде два. Ні, не буде, не буде, не буде. Так. Дай. Дякую. Дякую. Чувак. Це треба ж дивитися, куди ти віддаєш ще. А не просто віддавати. Так. О, вау. Другий гол в наші ворота. Мюнч бісить прям по повній програмі. Але зараз, я думаю, ми знову зрівняємо рахунки, бо ми тільки так і вміємо грати. Просто зрівнювати рахуночки. Так. Бимк. Good. Оце я розумію, красавчик.
Красава. Ось що таке. Просто красавчик. Просто забив, забрав м'яч і забив. За секунду реально знову. Знову ж таки. Так. Ага. Так, йоу. Блін, треба ось тут бути. Треба ось тут бути. Так. Тич, ага. Ну, що я вам скажу? Що я вам скажу реально зараз на цей момент, що ми програємо. Ми на цей момент зараз програємо. Так. О, чікс. Так. Oh, no. Oh, no. Так, чікс. Все, я шмальнув. Так. Давай, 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 забивай. Та ні, чувак. У, гол асіст мені все-таки дали. Давай. Красава. Красавчик, ми вже виграли на один гол. Один гол вже. Фуф, один м'ячик вже попереду нас. Так. Бемк, чікс. Оу, no. Блін, я знов не встиг шмальнути по воротам. Як же мене це трошки бісить, я так сильно хочу шмальнути по воротам, що я аж не встигаю. Типу, я дуже довго, типу, прицілюю ще й, типу, роблю максимальну силу дуже довго. Але, типу, щоб по ним попасти, треба ж бути сильним. Бемк. У, все. Ми виграли. Бемк. Гол асіст, я не знаю, чого мені його дали, але мені асіста дали. Pass, please. Pass me, please. Me, please. Так, хай він мені дає паси все-таки. Так. Угу. Так. Йоу. Так. Oh, no. Оу, вау. Вау. Так, окей. Можемо попригати в нього 1777 гол на цій позиції. Типу, в них не було шансів виграти. В них просто їх нема. Просто нема. Ага. Ого. Панда. Що коїться? Що коїться, чувак? О, забрали. Забрали. Так. Чикс сюди. Так. То дай же ж мені ти пас. О, дякую. Oh, no. Ауч. Так, зараз треба буде написати sorry. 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 Так. Угу. О, no. Чуваки. Це що коїться? А це що коїться? А це що коїться, реально? Так, тикс. Вжікс. Так. Угу.
Опа. Ау. Знову ж таки та сама помилка, як і в минулий раз. Просто та сама. О, ти диви. Ти диви, яка штука. Бемк. Нам підфортили прям дуже сильно. Бо зараз. Зараз. У нас буде гол. О. Не буде гола в нас. Але що поробиш? Так. О, shit. Не забрали ми тут. Так. Так. Бдж, мощнявсько. Просто мощнявсько. Третій гол на цій позиції в цього чувака, але в нього 20 level. Ну, що я вам скажу? Тут просто немає що коментувати, ми просто розстрілюємо їх, бо 6-3 ми виграємо, типу, нам ніхто нічого не скаже, бо в нас ще є дуже багато часу, от прям дуже багато часу. Але подивіться просто, скільки в нього всяких характеристик там. Я думаю, що 7, 3, я думаю, навіть можна і не бігати за ним. Хоча, може, і можна. Так, ось, ось, мабуть, навіщо? Так. Takes. Голь. Голь. Все, 40-й гол. Thanks. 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 Ми просто їх виносимо і все. В них нема шансів, бо в них є голкіпер і нема більше нікого. В житті нікого нема. Так. Так. Бумк. Чекс. Так. Чуджу. Гол. Thanks. Thanks. 41-й гол. 41-й гол. О, до речі, в нас голкіпер лівнув. В нас лівнув голкіпер, бо він, походу, зрозумів, що немає жодних шансів, типу, що нам заб'ють. Так. Чуджу. Гол. Гол. Thanks. Thanks. Так. Це ми можемо тепер виносити їх. Вау, 42-й гол. Ми просто їх розстрілюємо. Ну, в принципі, не можна пропускати настільки класні матчі. Тому ми будемо його догравати. Так, чувак. О. Ні, а окей. На, проходь. Проходь, чувак. Бий. А. Ну і все. У нас тепер не буде нічого. Хоча. Так. Давай, давай, давай. Вау, не встигли ми. Ми не встигли зовсім. А ще не встигли. Ага. Ну все, типу, ми там виграли на дуже багато місця. Я на другому місці стою. 3-10 ми виграли. Тому, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі до ролика. Дякую вам.